Вітаю! Вітаю вас, всім добрим людям, доброго часу. Мене звати Maяна, я тренер, психолог, автор книжок. І сьогодні тема нашого ефіру – це баланс давати і брати. Це стосується всіх сфер життя. Трошки вам про це сьогодні розповім, оскільки бачу, наскільки багато в нашому житті є перекосів. Приходять клієнти, приходять люди, які займають величезні такі посади, але все рівно цей баланс брати-давати не дотримується. Це важливо і в особистому житті, і в бізнес-питаннях, і взагалі в усіх сферах нашого життя. Я хочу сказати про те, що коли людина дуже багато віддає, дуже багато віддає зусиль свого часу, дає енергію свою життєву і не отримує собі після цього так само цю енергію від іншої людини, від свого проєкту, то порушується цей баланс давати-брати. І обов'язково або людина залишається незадоволеною з однієї сторони, або людина з іншої сторони залишається незадоволеною. Дуже часто люди допомагаючих професій, такі як психологи, коучі, трен, тренери, тренерки в різних, різних, різних сферах, тобто люди допомагаючих професій – це лікарі і а, соціальні працівники. Дуже часто, коли віддають, знаєте, прямо багато своїм пацієнтам, своїм клієнтам, то часто буває так, що далі клієнти-пацієнти обезцінюють. Тобто ти вбухуєш, ти даєш, а у відповідь нічого не отримаєш. І, звісно, таке обезцінення далі, воно наслідком цього є, що людина починає себе десь принижати, зневажати, вона незадоволена, вона вже не настільки в себе може вірити. І дуже багато наслідків цього може бути. Це стосується наших дітей, сімейних стосунків. Коли мама дуже багато віддає своїм дітям, коли вона не звертає увагу на себе, на те, що потрібна увага і щодо себе, свого здоров'я, свого доброго психічного стану, коли вона постійно все віддає своїй родині, вона не знаходить час на себе, то дуже часто буває таке, що діти, коли вже виростають, коли вони вже стають підлітками, вони це не бачать, вони постійно очікують, щоб за них все робили, щоб їм давали, і вони не навчані, тобто ви не можете їх навчити таким чином, якщо ви про себе не турбуєтеся і постійно віддаєте, то ми не можемо наших дітей навчити, щоб вони давали. Вони тільки будуть хотіти постійно це отримувати, отримувати, отримувати. І, звісно, далі йде обезцінення, обезцінення батьків, обезцінення клієнтами і таке інше. Тобто для того, щоб був цей обмін, нам потрібно принаймні пробувати. І насправді це важко, і люди протягом всього життя намагаються знайти цю рівновагу в різних сферах, але принаймні мати ці знання всередині себе і усвідомлювати, задавати собі питання, для чого я зараз це роблю саме в такому масштабі, для чого я зараз свої справи відкладаю і е, бігу врятувати когось, хоча в мене були якісь інші, можливо, ідеї і плани на сьогоднішній день. Це стосується навіть маленьких дітей. Коли я проводжу заняття з дітьми, оскільки також в мене є групи із дітками, я навчаю дітей, щоб вони не тільки на це заняття приходили, а дітки різні є. Є такі, які ще в школу не ходять, є ті, які вже там на, в початковий клас ходять. Я їх навчаю, щоб вони обов'язково, коли щось отримали, коли ти їм розповідав, розповідаєш якісь казочки, коли щось даєш, якісь смаколики, можливо, якщо це там день народження і таке інше, щоб дитина також віддавалась. Що може маленька дитина віддавати? Ми навчаємо це з, з, навіть наших малих дітей. Вона може сказати дякую, вона може намалювати тобі малюночок. Дуже часто діти приходять на заняття і дають мені малюнки і кажуть: Maяна, це я вам намалювала, Maяна, я робив це, і далі вони розповідають, я думав про те, про те, про те. І це дуже, по-перше, приємно, що дитина, вона згадала, вона не просто так прийшла, вона займалася творчістю, але дитина відчуває, що, і знаєте, така наша дитяча душа, вона є у кожному дорослому. На добро хочеться давати добро. Що може дати маленька дитина? Намалювати щось, сказати добре слово, підійти обійняти, сказати, що мені так класно з тобою, коли вже наступне заняття і таке інше. Тобто ми привчаємо малих дітей а, також давати, також допомагати. І це стосується і родини також. Що стосується дорослих людей, то це так само в бізнесі, в сімейних питаннях, в робочих питаннях, коли ми дуже багато вбухуємо енергії в наших клієнтів, коли ми постійно йдемо на якісь поступки і зневажаємо свої власні питання, зараз наведу приклад, їх дуже багато було, наприклад, в моїй практиці, то поступово людина, вона звикає. Вона звикає, що на перший її якийсь зов ти маєш прибігти, знайти час і дати цю свою енергію. Але насправді так не завжди відбувається. І я обіцяла привести вам приклад. Наприклад, в мене одного часу була клієнтка, дуже впливова людина, яхти, будинки там майже в купі країни, таке інше. І в нас були певні домовленості, незважаючи на те, що вона дуже така людина бізнесова, зайнята, і в мене також дуже багато своїх проєктів, ми домовлялися про кожну зустріч наперед, тобто конкретна зустріч, конкретний час, конкретний день. І коли людина переносить постійно ці зустрічі, і є певні, наприклад, домовленості щодо того, що ти оплачуєш ті зустрічі, на які не приходиш, заздалегідь попереджаєш, тоді окей, якщо не попередила, будь ласка, оплати. Це певні домовленості. І якщо ти один раз ідеш на зустріч людині, другий раз ідеш на зустріч людині, То поступово людина вважає, що ну це окей, це нормально порушувати домовленості, що ти можеш знайти завжди на неї час, що ти відкидаєш всі інші справи, інших клієнтів ставиш десь далі і йдеш завжди на поводу. Насправді, насправді, це і є, коли ми дуже багато віддаємо енергії, і потім а, завжди є відкат. Тобто, яким це може бути чином? Або ти починаєш себе зневажати, або тебе все рівно клієнтка в кінці кінців обезцінить, бо ти сказала ні, в мене є певні домовленості, вибачте, але я не можу, в мене інші клієнти, в мене інші проекти, в мене є якісь і благодійні, і соціальні речі, в мене є певні домовленості, є план взагалі розпорядок і дня, і тижня, і місяців на місяці вперед. І таким чином клієнти можуть обезцінювати, оскільки у кожного будуть свої якісь чи травми, чи якісь не травми, але просто якісь думки в голові щодо цього питання. Але просто відчувайте, коли жінка дуже багато віддає в родині, зараз наведу вам ще приклад щодо родини також, так? Про діток сказали, що ми також навчаємо дітей не тільки брати, але і давати. В бізнесі так само, якщо керівник завжди дуже багато, наприклад, віддає а, людям, колективу, ось тобі тут заробітна плата, ось тут тобі навчання таке-сяке, ось тут виїзд на природу, тайм-менеджмент і все інше. Дуже часто буває таке, що працівник, він ставиться зневажливо до керівника і завжди мало. Просто завжди мало, що б ти там не робив, і тоді потрібно цю бізнес-систему просканувати і подивитися, а скільки власник вбухує в колектив і скільки він отримує. І дуже часто ці є перекоси не тільки в одну сторону, є в іншу сторону. Коли, наприклад, людина дуже багато працює, вона вкладається своїм часом. Я пам'ятаю, в свої часи приїжджала, коли працювала ще в такому бізнесі, приїжджала додому в дев'ять-десять вечора через купу проєктів, і все рівно виникали питання щодо заробітної плати, щодо різних таких бонусів, так фінансових, таке інше. Тобто, коли ти з однієї сторони даєш більше, ніж отримаєш, то завжди система починає колихатися. Тобто, або людина виходить з цієї системи, або працівник шукає нову роботу, або власник шукає нових працівників, бо йому це не подобається. Або якщо це сімейна система, то так само люди шукають якісь інші речі, можливо, на стороні, коли ти більше даєш, а не отримуєш. І це стосується всього. Коли ми будемо більше ось тут думати про те, що я зараз даю з якої позиції? З позиції рятівника я хочу вбухати в ці стосунки дуже багато енергії. Мене просили про це. Це дійсно на сьогодні потрібно. І ці питання, вони постійно виникають, що людина мені о дванадцятій ночі телефонує і просить поплакатися ось тут жилетку. Це постійно так виникає. Я завжди маю давати о дванадцятій ночі цю консультацію і підтримувати людину. І величезне питання, то чим я займаюся, наскільки мені це потрібно, бо далі буде відкат, далі буде руйнування цих стосунків, стосунків, далі людина може скаржитися своїм подругам, рідним щодо таких стосунків і все інше. В родині обіцяла вам навести приклад, коли жінка дуже багато всього дає чоловікові, а йому цього, ну, не потрібно. І це, це окей, бо іноді буває так, що для того, щоб комфортно відчувала себе ця пара, чоловікові потрібно, наприклад, перше і друге, так, не знаю, можливо, якісь тілесні речі, сексуальні тіло і, можливо, час на двох, так, кудись виїхати, кудись поїхати, ще щось. Зараз не буду дуже багато на цьому зупинятися, бо це величезна сфера стосунків. А жінка, вона постійно і туди, і туди, і туди, і хочеться і це дати, і тут дати, і куди ти пішов, і як ти пішов, і як я виглядаю. Це, ну, дуже багато дає, і якісь подаруночки, і це перебір. Чоловік може відчувати себе, він, по-перше, це не просить, а по-друге, потрібно на таке вбухування дуже багато сил, енергії, грошей, ресурси, по-простому називаються, у відповідь давати ці ресурси, не завжди вони є у нас. І тому е, починаються образи, жінка дає на соточку, а отримує, наприклад, на сімдесят чи на п'ятдесят. І звісно, що вона починає ображатися, бо очікує також на соточку це отримувати. А ніхто їй цього не обіцяв, розумієте? Якщо були певні домовленості, люди між собою сіли, поговорили, що тобі важливо? Мені важливо ось перше, друге, а тобі що важливо? А мені важливо ось це, ось це. І люди дають один одному. Але коли немає цих розмов між людьми, коли немає певних домовленостей, нормальних людських, це нормально сісти і поговорити з партнером, з, е, з чоловіком, з дитиною, десь з колегами на роботі, і сказати, що від мене очікують і що я можу дати, і дотримуватися цього балансу. Бо коли цей баланс постійно ось так хитається, то насправді, як я казала, система поступово починає руйнуватися. І людина або уходить з цієї системи, вона шукає іншу систему родову, тобто це сім'я може бути, нова робота може бути, нові, новий бізнес може бути. Або людина починає ось тут горіти, бути незадоволеною, незадоволеною, вибухає, і всередині системи йдуть якісь такі перетрубації, якісь дуже великі, які впливають на всіх членів цієї системи. І для того, щоб у цього постійного надриву не було, для того, щоб люди не уходили кудись, чи навпаки не шукали щось, постійно нам важливо у цей баланс дотримуватися. І дуже часто буває, знаєте так, що ти хочеш віддати все, Дуже багато приходять до мене жінок, ну неймовірні, неймовірні, вони неймовірні своєю красою, внутрішнім світом. Вона хоче давати, вона хоче, хоче обіймати, вона хоче, хоче давати всьому світові, прийшла до своїх родичів і з таким, знаєте, душа нараспашку. А там не потрібно цього. Люди не розуміють. Вони починають дивитися на це, як, знаєте, як типу, о, що ти прийшла сама, сама краща за нас, сама така, сама вознесена, сама якась свята серед нас. І дійсно дуже часто буває так, що ні нашим родичам не потрібен отой фонтан емоцій і фонтан цього, знаєте, добра вивалити іншим. І іноді і колегам нашим це не потрібно, і іноді і оточуючим це не потрібно. І куди ж дівати оце все, коли дуже багато хочеться давати, дуже багато хочеться віддавати, а люди не готові до цього. Шукайте саме ті речі, де ви можете цю енергію і це все більш врівноважити. Так? Тобто, якщо дуже багато цієї енергії, то давайте, наприклад, її не вбухуйте в ваших, вашу родину, там, де діти-підлітки, і вони вже хочуть мати своє власне життя, а ви постійно хочете їх обіймати, цілувати, вони вже, мам, ну досить, мам, ну досить мене обіймати, мам. Ну це нормально, бо у них зараз взагалі інші пріоритети. Ну один раз підійшла, ну другий раз підійшла. Але всю цю любов можна видавати, створюючи щось своє. Тобто створюючи якісь свої творчі речі, щось собі придумати, щось собі вигадати, що ти щось можеш, якісь нові продукти зробити, не знаю, писати книжки, робити якісь картини, створити якісь гуртки, там допомагати тим людям чи тим діткам, де ви можете віддавати цю любов, де там справді це потрібно. І тоді у нас не буде цього перекосу. І цю енергію, надлишок цієї енергії, бо вона є у багатьох людей, незважаючи на всі наші страшні часи на сьогодні, дуже багато людей хочуть бути потрібними, дуже багато людей хочуть вкладатися. То ви можете цю енергію направляти на власний бізнес, на власне навчання, на створення власної спільноти, на створення якихось освітніх проєктів, на підтримку таких самих жінок, як ви, створюючи маленьку групу. Тобто на якісь інші зовнішні речі, ніж там, де ви є на сьогодні, і ви бачите, що це не потрібно людям. Шукайте це. І дійсно задавайте собі питання, зараз я свою цю силу, я даю одній людині, наприклад, своєму коханому, а в нього ще робота, а в нього ще проєкти, а він ще донатить, а він ще волонтерить, і він приїжджає додому, він хоче відпочити, а в тебе купа цієї енергії, ти туди вбухала, а він потім каже, ну, в нього немає сил стільки ж віддавати. То цю купу енергію можна віддавати на інші речі, тим людям, яким це дійсно потрібно. І коли я запроваджую якісь речі, якісь проекти, я дійсно бачу, що іноді буває так, що певні проекти, наприклад, благодійні проекти, вони потребують дуже багато сили і енергії. Але зараз, наприклад, я особисто навчилася не вбухувати в такі проекти також дуже багато сили і енергії. Бо якщо я даю, як знову вам наводила приклад, на соточку, то люди не готові, бо в них свої питання, свої проблеми. Там мами з дітьми з інвалідністю, в них постійні питання з реабілітацією, з відновленням дітей. Вони не будуть. Вони тобі написали одне маленьке слово і все, що в нас все добре, або нам потрібні кошти, ще щось. Я не очікую від, від них на соточку цієї вдячності. Це мій свідомий вибір дорослої людини. Давати туди стільки, а беру я, можливо, з інших якихось речей. І задавайте собі питання, чи є в вашому житті такі очікування, коли ви самі собі прийняли рішення давати дуже багато, а вам не обіцяли з цієї сторони також так само давати. І ви можете тоді не ображатися, бо дуже багато ось тут цих саме психологічних нюансів. Не ображатися, а нормально, по-дорослому вирішувати ці стосунки. І вам буде це дуже-дуже допомагати. Можливо, поруч з вами є подруга, не чоловік, якому ви хочете всю енергію вбухати, а подруга самотня, їй дуже самотня, чи, можливо, якась бабуся, чи, можливо, якийсь дитячий будинок, куди можна поїхати і віддати цю частинку вашого тепла і вашу енергію. І ви вже будете задоволені, і ви вже будете казати, що а, я потрібна, і є цей баланс давати-брати. І знаєте, коли люди постійно тільки отримують якісь щось, бо Всесвіт дуже розумний, дуже багато людей, вони постійно хочуть якісь безкоштовні речі, тільки отримувати, отримувати, отримувати щось безкоштовне. Насправді в світі все збалансовано, все збалансовано. І коли одна людина дає, то принаймні назад можна, ви можете, от як розповідала з дітками, сказати дякую, поставити вподобайки, дітки малюють якийсь там малюночок, чи щось написати добре слово. Тобто таким чином Всесвіту сказати, я ціную те, що ти робиш, мені важливо те, що ти робиш. І я дівчатам завжди на заняттях кажу, не бійтеся людям іншим казати добрі слова. Ви прийшли на зустріч, а якась жінка готувалася, щось там купляла, щось там несла в своїх руцях ці сумки, щоб там був чайок, кофійок, якісь там смаколики, ще щось. Бо дуже багато з вас точно мене розуміють, бо самі тре, тре, тренерки і коучі, і все, бо я знаю, що ем, в мене така спільнота, люди самі дуже просунуті, дуже багато віддають іншим людям. І це ж неймовірно класно сказати, я тобі вдячна, сказати якісь добрі слова, після цього написати під фотографію, десь там вона десь може розмістила, сказати, як все добре, як все класно пройшло. І таким чином це буде хоча б якийсь такий обмін, де люди дякують один одному, бачать один одному. І ви знаєте, це дуже важливо, коли ми і самі це розуміємо, і навчаємо наших дітей. І тоді не буде оцього постійного споживацтва.
Тоді ви будете бачити, що і дорослі діти нас цінують, а не тільки очікують від нас кошти. Мам, мам, мені кошти потрібно. Так, вони не тільки це будуть робити, вони будуть бачити, що а, є людина, яка турбується про них, є людина, яка дзвонить, є людина, яка молиться за дітей, і вони так само будуть робити. Принаймні, а, коли доростуть усвідомлено до певної своєї межі, бо ми всі зростаємо, так? А потім будуть це робити і для своїх діток, якщо ми це будемо навчати. Щоб не було постійно одного споживання, щоб було і давати, і брати. І тоді і ми будемо в ресурсі, і клієнти нас не будуть обесцінювати, і ми не будемо обесцінювати інших людей, і більше будемо поважати себе. Бо це все дуже-дуже пов'язано. Друзі, на цьому закінчую цей ефір. Пишіть, будь ласка, чи було для вас корисно, чи якісь, можливо, власні випадки згадали, де вас обесцінювали клієнти чи люди, чи рідні, коли ти приходиш з пирогом, а тобі кажуть, о, що це ти таке принесла, напекла, воно ж не смачне, чи ще щось. Ви знаєте, це було в кожного з нас, але насправді, коли ми дуже свідомо до цього ставимося і розуміємо, що дуже часто ми такі величезні очікування ставимо людині, дуже багато туди даємо, а вона не обіцяла бути з нами доброю, вічливою, вічливою, давати взамін те ж саме. Тоді нам буде легше жити, тоді ми на все будемо більш дивитися спокійніше, з рівновагою, допомагати таким чином собі і створювати добрі родини і добрі стосунки на роботі. Обіймаю вас, бажаю гарного, мирного тижня, всім нам перемоги як можна скорішої і чистої такої свідомості, яка буде наближувати нас до миру всередині і ззовні.